Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування страви. Це не тортики, це сало. Друзі, у вас є сало, і ви не знаєте, як його приготувати, щоб воно було смачне, довго зберігалося, та ще й, щоб смакота була приготовлена із недорогого сала. Вихід є. Підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо найсмачніше сало. Сало для бутербродів. Та ще й із недорогого сала. Беремо будь-яке сало від товстого до щонайтоншого. Можна взяти як солоне сало, так і свіже, із якого зрізаємо шкірку і дрібно нарізаємо. Щоб сало гарно і якісно пропустити через м'ясорубку, то ми його заморожуємо, поміщаємо у морозильну камеру щонайменше на 1 годину. А можна й залишити у морозилці, а потім, коли є час, вийняти і помістити на 1 годину у холодильник, розморозити його. Примерзле сало пропускаємо через м'ясорубку. Ось які ковбаски вилазять з сала, ще мерзлі. Поки сало повністю розмерзнеться, то ми готуємо зелень та подрібнюємо, якщо є, сухі помідори. Миємо і подрібнюємо зелень. Ось у нас петрушка свіжа, ми її нарізаємо. І ще у нас кріп, заморожений кріп. Зелень можна взяти будь-яку за смаком та за бажанням. Сало розподіляємо щонайменше у 3 ємності. Найбільше сала залишаємо у ємності, де його будемо заправляти часником. В інші тарілки до ємності до сала додаємо сухі помідори, якщо є, петрушку, кріп, У ємність, де найбільше сала, тут його майже половину від усього об'єму сала, додаємо натертого на терці чи пропускаємо через прес часничок. Додаємо до сала зелень. І не тільки, скільки чого і в яку тарілку додати до сала, а за смаком та за бажанням. Ми петрушку не любимо, то додали всього 5-7 грамів на 200-220 грамів сала. Першу тарілку, перше сало, де є помідори, ми зробимо за кольором оранжеву. Заправимо це сало червоним меленим перцем та копченою меленою сухою паприкою. Це сало можна заправити і без помідорів, тільки додати сіль, перець і паприку. В інші тарілки до сала додаємо чорного меленого перцю. Можна додати й суміш перців. Скільки його додати? Додаємо перцю за смаком та за бажанням. Ми на кілограм сала додаємо чайну ложку меленого чорного перцю. І на кілограм сала додаємо повну чайну ложку із чубчиком солі, якщо сало свіже. А якщо солоне, бо ці бутерброди можна зробити із солоного сала, то солити, звичайно, його не потрібно. Все сало в усіх ємностях ретельно перемішуємо, змішуємо. Сало із петрушкою щось не дуже зелене, бо ми ж додали мало петрушки. Зробимо його червоним за кольором. Зафарбуємо це сало соком із червоного вареного буряка. На 200-220 грамів сала додаємо приблизно столову ложку соку. Це все кольорове приготовлене сало заморозимо у лоточках, які застеляємо харчовою плівкою, а сало викладаємо у лоточки шарами. Ось так.
Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. А хто ще не підписався на наш канал, то прохання, підпишіться, у нас найсмачніше приготування страв, а головне з найпростіших продуктів.
Ах, і смачне сало! Ах, і смачні бутерброди із салом! Це така смакота, що словами не передати. Дуже смачно. Ах, смачне сало!